Весни, коли все пробуджується в природі, коли з'являються перші квіти, прилітають до нас птахи, радіють люди, приходить до нас свято, свято жінок і бабусь. І сьогодні ми його присвячуємо найдорожчим людям. Це
Мама і бабуся.
І святом восьмого березня вас прийшов привітати сільський голова Мірошкін Олег Олександрович. Дозвольте мені прочитати рішення Бишівської сільської ради. Напередодні восьмого березня відбулося засідання сесії Бишівської сільської ради, і на ній було вирішено: перше, восьмого березня по всіх вулицях села Бишева буде їздити маршрутка з номером маршруту восьмого березня і безкоштовно катати всіх жінок по селу. Друге. Цього дня сурово забороняється ходити по магазинах всім мамам, бабусям, дівчаткам. За вас повинні це робити чоловіки, сини, кум, в крайньому разі сусід. Хто буде з'являтися в центрі, того буде забирати міліція за порушення правил громадського порядку. Третє. Цього дня забороняється всім жінкам бути в буденному одязі, тільки і тільки в святковому. За кожним з вас буде вестися спостереження з космосу. І в разі недотримання цього на вас буде накладати штраф. Четверте. Організувати цілодобову роботу кафе «Урожай», «Лан», «Легенда» та безкоштовно пригощати всіх бажаючих жінок. П'яте. Організувати приїзд у село Бишів таких артистів естради, як Філіп Кіркоров та Микола Басков, і виступ їх у центрі села для наших жінок. Мірошкін говорить, всі витрати беру на себе. І з святом вас, дорогі жінки! Прийшли привітати вас джентльмени першого класу.
Добрий день, поважні панове і дами, прекрасні наші мами. Ми раді привітати вас від імені джентльменів першого класу. Сьогодні наші розмови про вас, про вашу любов, ніжність.
Навіть.
Ми навіть позмагаємось. Все, що ви маєте на увазі? А те, що зараз проведемо конкурс, хто найніжніше слова мамі скаже. Першим я сказать беруся. Мама, мамочка, мамуся. Назву такі я імені. Мамця, матіночка, нене. Вже мені сказати муля, мама, мамочка, мамуля. Як почую ці слова матусі, в них серце сразу оживе.
Починаємо.
Поч- Починаємо і ми, починаємо і ми.
Змагання.
Починайте і ви змагання, друзі. Хто найніжніше маму назове?
І так від Каті почнемо. Хто найніжніше маму назове?
Серденько, квіточка, золотко, малинка,
Вітя, Вітя, Вітя. Ластівка, каже, каже, ластівка. А, там. Так, далі, Мирославка.
голубонька, яблучко, рибонька, сонечко,
Далі, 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 швиденько.
А вона з мамою, вона з мамою шукає.
золоте, яблуня, матуся, сонечко, яблуко, яблучко, калинка,
Серденько.
серденько,
Голубонька. Ненька. Голубонька.
голубе.
Добре, добре.
Добре вам говорити, а моєї мами добре вам говорити, а моєї мами вдома нема.
Гол, ні, ні, голосно. Ні, ні, спочатку, спочатку.
А де вона? На місяці. Не може бути, неправда. Ні, правда, я сам чув, як вона говорила татові, що їде на місяць. Це правда, що люди в землі ростуть? Звідки це ти узяв? А ви чули, як наш тато сусіда запитав? Де це ти викопав? Викопав злу дружину. Так, дивні речі відбуваються у світі.
Разом.
Разом із нами усіх привітайте, разом із нами усім побажайте, щоб сонце світило і мирно, і ясно, і наші жінки були Завжди прекрасні.
І так для вас, матусі й бабусі, звучить музична мініатюра «Пташенята у гнізді».
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тянуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світле, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Дорога моя матусю, добра моя ненька, ти у мене найкраща, рідна, дорогенька. Рано вранці поспішаю щодня на роботу. Дякую, матусю, за твою турботу. Люба мамочка моя, я тебе вітаю у жіночий день святковий, успіхів бажаю. Будь завжди, матуся, рідна, весела, щаслива. Ти ж у мене найкраща, добра, люба і вродлива. І у мене мама гарна, робочаща дуже, все турбується вона, Ніде, не байдужа, то живи багато літ, радості, мирі. Отакі у мене, мамо, побажання щирі.
Ні. Голосно.
Ні, моя матуся рідна, найкраща у світі, молода і дуже гарна, як весна у світі. Нехай тобі щастить на все. Хай здоровиться, від усіх і сердечно моя сала молиться. Всі матусі дуже гарні, годи і з вами, але краще її за мене не ждете, маму. Ти прийми в цей день мій свято найкращі вітання, найкрасивіша в світі, моя мама гарна, будь здорова, моя ненька, радуйся усьому, хай здійсняться твої мрії у році новому.
Свято.
Зі святом, мамочко, хороша, зі святом тебе, рідна, ти найкраща, а тому слів сердечних гідна. Я угости мишеня, найкраща мама це моя, колоскові нам співає і гарно від кота втікає. Чарівна моя, розумна, мамочка рідненька, світиш, посміхайся, як сонце ясненьке, працьовита на роботі, тебе поважають, ти найкраща, і я хочу, хай про це всі знають.
Діти, то чия ж мама найкраща?
Моя!
Запам'ятайте, діти, що для кожного із вас мама наймиліша, найдобріша, найчарівніша, най-най-най-най. Спасибі, рідні мами, що ви сьогодні з нами. Е, для вас, наші рідненькі, звучить пісня гарненька. Пісня «Подарунок мамі».
Як, як промінчик навесні, голкою і ниткою, на біленькім полотні вишиваю квітку я, до стіпка лягай стіпок, стелиться рівненько, вишиваю рушничок для своєї неньки. А по краю рушничка пролягла мережка, візерунчата й тонка, як у полі стежка. До стіпка лягай стіпок, стелиться рівненько, вишиваю рушничок для своєї неньки.
Мамі вишию рясні і волошки сині. Мамо, посміхнись мені, порадій єдина. До стіпка стіпок стелиться рівненько, вишиваю рушничок для своєї неньки.